Літні канікули вчителі Хустської спеціальної школи вирішили провести, як завжди, з користю. Наразі освітяни плетуть маскувальні сітки для бійців. Педагогічний колектив долучився до підтримки війська ще на початку повномасштабного вторгнення.
Кожна людина тепер старається допомогти нашим воїнам. Ми допомагаємо так, як ми можемо. Спочатку наша вчителька в'язала, Ольга Андронівна Кучернюк, в'язала сама сітки. Дома з чоловіком вони в'язали дуже багато, ну, майже штук 40 вони самі зв'язали. Потім я вийшла на волонтерів, які нам стали давати сітку і матеріал. Бо до того ми купляли, в секонд-хенді купляли всякі речі, різали самі їх, у нас різальщики були, плетільщики.
Маскувальна сітка на фронті відіграє ключову роль у підвищенні безпеки та стратегічної переваги військовослужбовців. Вона допомагає маскувати військову техніку, споруди, табірні місця.
Я плела спочатку у медучилищі. Там збиралися наші з Львівської вулиці, з медучилища, вчителі, вихователі приходили. І ми там плели сітки. Ми плели їх дуже довго, але потім незабаром почалася робота в нашій школі. Дуже приємно, що підключився весь колектив.
Зараз сітки роблять уже не зі старих шматочків одягу чи простирадла, а зі спанбонду. Ця тканина легка й витривала.
Робили ми і сітки, кікімори ми робили. Багато роботи було, але все рівно справлялися. Важко було спочатку, тяжко було, але робота йшла. І ми раді були, що ми допомагаємо фронту. Раді були, що сітка, можливо, спасе не одне життя.
Пані Катерина зазначає, що маскувальні сітки – це витратний матеріал, який потрібно регулярно змінювати та замінювати, особливо на лінії фронту, де вони можуть швидко псуватися або ставати непридатними до використання.
Не знаю, як цього літа, а минулий і позаминулий рік під час відпуску ми майже кожен день ходили сітку плести в школу. Ну так будемо, дай Боже, щоб то все закінчилося, звісно. Ну, будемо продовжувати, скільки сил у нас вистачить. Тепер 128, 101.
Наголошується, що маскувальні сітки є важливим засобом захисту військових, і волонтерська допомога у їх виготовленні та поставці на фронт має велике значення. Від початку Великої війни спільними зусиллями небайдужі краяни сплели вже майже 60 сіток. Переконані, що кожен українець має докладати зусиль для наближення перемоги.